Привіт! Згадай останній раз, коли щось пішло не за твоїм планом. Та сама співбесіда, на яку ти так розраховував, але отримав відмову. Проєкт, в який ти вклала душу, але він не вистрілив. Сварка з близькою людиною через дрібницю, яка переросла у мовчанку на кілька днів. А тепер чесно, яка була твоя перша інстинктивна думка після цього? Це було, що саме я зробив не так, де моя помилка, що я можу тепер зробити, чи щось на кшталт «чорт знов не пощастило, рекрутерка нічого не тямить», або начальник мудак, або просто поганий день був. Ми всі граємо у цю гру, гру в пошук причин. І це нормально. Але що, якщо я скажу, що в твоїй кишені лежить пульт від твого життя і ти легко можеш керувати тим, що відбувається навколо тебе? Чи ти з тих, хто вперто вдає, що цей пульт загубився під диваном? І що ти пасажир на кораблі, капітаном якого народжений бути? Сьогодні ми говоримо про дві фундаментальні прошивки в нашій голові – внутрішній та зовнішній локус контролю. І це не нудні терміни з курсової по психології, це операційна система, яка визначає, чому одні люди керують своїм життям, навіть коли навколо повний шторм, а інші тонуть у склянці води, звинувачуючи у всьому хвилі. І головне, ми розберемося, як перестати бути жертвою обставин і нарешті почати на щось впливати, ставлячи собі правильні, хоч і до біса незручні питання. Це Р про речі, місце, де про складне говорять просто. Поїхали! Уявімо ситуацію, до болю знайому. Двоє колег, Оля і Валентин, претендували на підвищення. Обидва сильні спеціалісти, обидва хотіли цю посаду, а в результаті підвищення отримав хтось третій. Ситуація однакова. А тепер дивимося на реакції. Валентин. Його перша реакція – гнів і образа. В принципі, це good. Та в його світі винні всі, крім нього. Це несправедливо. Я так і знав, що у шефа є улюбленці. Та й взагалі в цій компанії без зв'язків нікуди не проб'єшся. Просто так склалися обставини. Валентин миттєво знаходить десятки причин, чому світ проти нього. І знаєш що? Йому стає легше. Це захищає його его, але залишає його на тому ж місці, розчарованим, безсилим і впевненим, що від нього нічого не залежить. Він – жертва системи. Це про зовнішній локус контролю. А що Оля? Їй теж неприємно, вона теж розчарована, але після декількох емоційних хвиль вона ставить собі, м'яко кажучи, інші питання. Окей, це боляче, але що я могла зробити краще? Можливо, в моїй фінальній презентації не вистачило конкретних цифр, які б довели мою ефективність. Можливо, мені треба було проактивніше говорити про свої досягнення протягом року. Чого саме не вистачило мені, щоб отримати цю посаду? Оля не звинувачує себе до самознищення, вона аналізує, вона шукає зону свого впливу, бо вірить, що результат хоч і не на 100%, але залежить від її дій.
Бачиш, проблема одна, але умовний Валентин шукає виправдання, щоб пояснити свою невдачу, Оля шукає можливості для росту, щоб невдачу цю виправити. Так, і тут ми підходимо до найцікавішого. Чому ж модель нашого Валентина така популярна? Чому ми так любимо фразу «та так склалося»? Та тому, що перекладати відповідальність на когось або на щось – це отримати миттєве знеболювальне для свого его. Погодьтеся, ніхто з нас так легко не визнає свою помилку. А ще це дає тобі кілька приємних бонусів. Співчуття зі сторони, ти не невдаха, ти жертва несправедливості. Тебе можна і треба жаліти. Моральну перевагу, винен хтось інший, а я хороший, це мене образили. Дозвіл нічого не робити. Якщо винні зірки, уряд, начальник чи поганий інтернет, то я не повинен напружуватися, вчитися, ризикувати і виходити із зони комфорту. Я можу просто сидіти і чекати, поки обставини зміняться. Скільки чекати? Гарне питання, та зараз не про це. Ну і, друзі, слухаю себе зараз і якось в одну сторону погано виходить. Внутрішній локус – це круто, зовнішній – ні. Тому на всяк випадок нагадаю, у всьому, про що я говорю, немає чорного і білого. Бувають же ситуації, на які ми реально не можемо вплинути. Війна, втрата близької людини, раптовий діагноз, що передався спадково, глобальна економічна криза. Прикиньте, якщо от в такій ситуації людина з залізобетонним внутрішнім локусом почне питати, що я зробив не так, що почалася війна. Вона просто з'їде з глузду від токсичного почуття провини. Здорова психіка і сприйняття – це не 100% внутрішній локус, це гнучкість, це вміння тверезо оцінити, де закінчується твоя зона відповідальності і починається те, що треба просто прийняти. Тому, якщо сталося щось дійсно жахливе і непідконтрольне, нормальною і здоровою відповіддю на питання, що я міг зробити інакше, буде «та нічого, друже, тут твоєї відповідальності немає. Зараз твоє завдання вижити і втриматися на плаву». Ну що, а тепер найголовніше. Якщо ти зараз дивишся це і вже впізнав або впізнала у собі пасажира Валентина, знай, це не вирок. Це елементарна звичка мислення. А звички можна що? Правильно, змінювати, хоч і не за один день. Що для цього треба? Бажання та дисципліна, як завжди. І ось 4 кроки, щоб почати перепрошивку. По-перше, злови себе на думці, хто винен. Це твій перший і найважливіший крок. Як тільки щось іде не так, твій мозок за звичкою шукатиме зовнішнього ворога. Спіймай цю думку за хвіст і скажи собі «стоп». Просто зупинись, запитай себе: окей, пошук винного зараз допоможе мені вирішити цю проблему? Чи просто дасть тимчасове полегшення? Для розуміння, ти постійно сваришся з партнером через гроші. Твоя перша думка – він або вона знову витратив або витратила забагато. Він мене не чув. Стоп, переформулюй. Що я можу зробити, щоб наша фінансова комунікація стала кращою? Можливо, варто не звинувачувати, а запропонувати сісти разом спланувати бюджет.
Можливо, я говорю про це занадто емоційно. Пошук винного закриває діалог, пошук рішення відкриває. Друге, заміни «чому я» на «що тепер». Питання «за що мені це» або «чому це завжди відбувається зі мною» – це квиток в країну саможалю. Саможалю, який не має кінцевих термінів. Так, там тепло, затишно, але немає виходу. Заміни його на єдине конструктивне питання, що я можу зробити прямо зараз, щоб хоч на 1% покращити ситуацію. Наприклад, тебе звільнили. Замість того, щоб тижнями прокручувати в голові несправедливість, запитай, що тепер? Окей, крок перший – оновити резюме. Крок другий – написати 5 знайомим з моєї сфери. Крок третій – виділити 2 години на день на пошук вакансії. Це питання повертає тобі силу, воно перетворює тебе з жертви на гравця. Третє, моє улюблене. Уяви перед собою два кола. Одне маленьке всередині – це твоя зона контролю. Твої дії, твої думки, твої слова, твоя реакція на події, те, що ти їси, чи робиш ти зарядку. А навколо величезне коло, зона твого занепокоєння. Політика, погода, затори на дорогах, настрій твого начальника, те, що про тебе подумають інші. Так от, вкладай 100% своєї енергії тільки у перше маленьке коло. Приклад із життя. Ти їдеш на важливу зустріч, але потрапив у затор. Ти можеш 30 хвилин ненавидіти місто, владу і всіх водіїв навколо, впливати на велике коло. А можеш попередити, що запізнюєшся, і використати цей час, щоб ще раз подумки прогнати свою промову, тобто працювати в малому колі. Результат в першому випадку – зіпсований настрій, в другому – спокій і краща підготовка. Ну і на майбутнє зроби висновок, що виїжджати завтрашнього дня треба раніше. Четверте. Зроби одну мікроскопічну дію. Почуття безсилля паралізує. Найкращі ліки від нього – дія, тому не треба планувати революцію. Зроби один маленький, майже непомітний крок, який повністю під твоїм контролем. Ну і приклад. Ти відчуваєш, що запустив своє здоров'я і не знаєш, з чого почати. Це величезна проблема. Розбий її, не думай про марафон. Просто взуй кросівки і вийди на 10-хвилинну прогулянку навколо будинку. Все, цього достатньо, це вже перемога. Ти довів своєму мозку, що ти не безпорадний. Завтра пройдеш 12 хвилин. Дія вбиває апатію. Змінити свою прошивку з пасажира на капітана – це не те, що робиться за один вечір, ні. Це щоденна практика, це м'яз, який треба качати. Будуть дні, коли ти знову захочеш звинуватити у всьому ретроградний Меркурій. І це нормально. Головне помітити це і свідомо повернути себе до питання, а що залежить від мене? Розумієш, ніхто не прийде і не врятує тебе. Твоє життя – це не кіно, де в кінці з'явиться супергерой. Супергерой, якого ти чекаєш, це ти сам. Це той голос всередині, який замість того, щоб шукати виправдання, шукає рішення. Перестати бути жертвою обставин – це не про те, щоб звинувачувати у всьому себе. Це про те, щоб повернути собі силу. Силу обирати свою реакцію, силу робити наступний крок, навіть коли страшно, силу писати свою історію, а не просто читати сценарій, який ніби написали за тебе. І повір, твій пульт ніколи не губився, він завжди був у твоїй руці. Просто ми так звикли дивитися на екран, що забуваємо дивитися на власні долоні. Тому що коли ти перестаєш шукати винних, ти знаходиш дещо набагато важливіше – себе.
І свій пульт як бонус. Тож бери і керуй.